Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Тема нашого уроку – система двох рівнянь з двома змінними як математична модель прикладної задачі. Що ж таке математична модель? У житті вам, напевно, траплялися перекладні тексти, наприклад, української з англійської. Математичною моделлю є переклад певної інформації з повсякденної мови математичною. Як правило, такий підхід допомагає нам виокремити важливу інформацію та відкинути другорядну. Наприклад, на екрані малюнок, на якому зображений кіт і стіл з привабливою їжею. У кота є задача – застрибнути на стіл. Для цього потрібно визначитися з силою та напрямом стрибка. У цьому йому допомагає математична модель. Також для дослідження бджолиних стільників науковці можуть застосовувати математичну модель правильного шестикутника, адже бджолині стільники складаються з багатьох правильних шестикутників. Розгляньмо перший приклад. У 2018 році у Техасі була спечена найбільша прямокутна піца у світі, фото якої зараз на екрані. Знайдіть її розміри, якщо відомо, що площа 3072 квадратних дюйма, а довжина борту піци 256 дюймів. Розв'язання. Складемо математичну модель умови. Можемо уявити піцу як прямокутник зі сторонами х дюймів та y дюймів. Тоді його площа дорівнює х помножити на y, а периметр дорівнює 2 помножити на х плюс y. Таким чином отримали наступну систему рівнянь. Х помножити на y дорівнює 3072 та 2 помножити на х плюс y дорівнює 256. Згадаємо, що є три відомі способи для розв'язування системи: метод підстановки, метод додавання та графічний метод. Для розв'язку цієї системи скористаємося методом підстановки, а саме виразимо y з другого рівняння та підставимо в перше. Поділивши обидві частини рівності на 2 та перенісши х у праву частину рівняння, отримаємо y дорівнює 128 мінус х. Пам'ятаємо, що при перенесенні доданка з однієї частини рівняння в іншу, знак доданку змінюємо на протилежний. Тепер підставимо замість y 128 мінус х у перше рівняння та отримаємо квадратне рівняння 128х мінус х квадрат дорівнює 3072, розв'язок якого ми продемонструємо за допомогою дискримінанту. Для початку підрахуємо дискримінант цього рівняння. Він дорівнює 128 у квадраті мінус 4 помножити на 3072, що дорівнює 4096. Відповідно, корінь з дискримінанту дорівнює 64.
Тоді перший розв'язок дорівнює мінус 128 мінус 64 поділити на мінус 2, а другий розв'язок дорівнює мінус 128 плюс 64 поділити на мінус 2. Отримаємо два розв'язки квадратного рівняння х дорівнює 96 та х дорівнює 32. Використовуючи те, що y дорівнює 128 мінус х, знайдемо відповідні y 96 і 32. Отже, ми отримали два розв'язки системи. Але зауважмо, що кожен з них характеризує однакову за розмірами піцу. На екрані зображено два прямокутника зі сторонами 32 на 96 дюймів. На першому рисунку довжина прямокутника 32 дюйми, а ширина 96 дюймів. На другому навпаки. Площа прямокутника для обох випадків складає 3072 квадратних дюйми. Тобто піца має розміри 32 дюйми на 96 дюймів. Як ви гадаєте, чи пов'язане ваше повсякдення із системами рівнянь? У сучасній математиці системи лінійних рівнянь записуються у вигляді матриць. Це круте слово лишень табличка з числами. А от матриці нині мають багато цікавих застосувань. У комп'ютерних іграх рух усіх персонажів та предметів прораховується за допомогою матриць. Саме матриці визначають, які відео вам будуть запропоновані на основі ваших вподобань в Ютубі, Netflix та інших. 2009 року Netflix сплатив 1 мільйон доларів за покращення алгоритму рекомендацій цікавих відео на основі ваших уподобань. І в цьому алгоритмі широко застосовувалися матриці. Що ж, перейдімо до наступного прикладу. Яке двоцифрове число у 4 рази більше за суму своїх цифр і удвічі більше за їхній добуток? Розв'язання. Позначмо число десятків за х, а число одиниць за y. Тоді шукане число дорівнює 10х плюс y. Першу умову можна записати рівнянням. 10х плюс y дорівнює 4 помножити на х плюс y. Друга умова записується у вигляді 10х плюс y дорівнює 2xy. За аналогією попередньої задачі з першого рівняння можемо отримати, що y дорівнює 2х. Підставивши це у друге рівняння, отримаємо, що 12х дорівнює 4х квадрат. Це квадратне рівняння має два розв'язки – х дорівнює 0 та х дорівнює 3. З рівняння y помножити на 2х ми отримаємо, що відповідні значення y – це 0 та 6. Отже, у нас є дві потенційні відповіді на поставлену задачу – число 00 та 36. Але, як ви знаєте, не існує двоцифрового числа 00. І, відповідно, задача має єдиний розв'язок 36. Отже, сьогодні ми ознайомилися з поняттям математичної моделі, розглянули кілька прикладів та згадали один з методів розв'язку системи рівнянь. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!